Вітаю! Сьогодні напишемо писанку і будемо фарбувати її природними барвниками. Отож, розпочнемо. Для роботи нам потрібні будуть інструменти та матеріали. Серед найперших матеріалів це буде куряче яйце, уже видуте, видула за допомогою інструментів. Це надфіль та шприц звичайний, отвір знизу, яйце просушене і повністю готове до роботи. Щоб підготувати шкарлупу до розпису, необхідно її помити теплим розчином із содою та окунути на кілька секунд у розчин із оцтом. Ще будуть потрібні, звичайно, фарби, без яких не створиться писанка. Це будуть у нас барвник із бузини, цвіту бузини та відвар із коріння марени. Потрібен буде віск, який буде лягати плавними лініями на яйці. Бджолиний справжній віск. Із інструментів будемо використовувати писачок. Пишемо писанку, так як наші пращури, без додаткових олівців, відразу писачком наносимо воскові лінії. Із пристосувань будуть потрібні свічка, а також інструмент для прочищення лієчки писачка, якщо це буде необхідно. Отже, розпочнемо роботу із запалювання вогню. Так, вогонь достатньо розмістити зліва або перед собою. Треба сказати про орнаментику і значення загалом. Яйце – це символ життя, символ Всесвіту в деяких переказах також. Яйце орнаментоване називають писанкою, і сьогодні будемо таку писати. Спочатку розігріємо писачок для того, щоб набрати в лієчку віск. Це потрібно робити біля свічечки. Розігріваємо лієчку писачка. Пам'ятаємо про техніку безпеки, адже це вогонь і гарячий писачок. Розігрівши лієчку, можна набрати воску.
Є. Щоб не бруднити дуже яйце, писачок можна час від часу обтирати. Отже, розпочинаємо роботу. Сьогодні будемо писати цікавий орнамент, характерний для нашого Подільського регіону. Це буде подільська писанка із збірки Михайла Грейма, який у 1894 році сформував її. Туди увійшло 34 писанки, зібраних ним на території Проскурівського, Ушицького та Кам'янецького повітів. Достеменно невідомо, яка ж саме писанка належить до якого повіту, і досить чітко невідомо, що саме належить до Проскурівського повіту, але ось ця збірка найбільш рідна для наших територій. Для того, щоб відтворити орнамент із ружею, яка буде зверху і знизу яйця, необхідно зробити поділ на дві частини. Ведемо лінію плавно, ледь доторкаючись писачком до яйця. Саме так розпочинається процес, а точніше сказати, магія створення писанки. Розділивши яйце на дві частини, приступаємо до поділу на 4. Якщо писачок починає погано писати, його можна розписати на папері додатково. Ось визначаємо центр. Отвір у мене нерівно по центру вийшов. Це нічого страшного, ми на нього не орієнтуємося, а орієнтуємося на свої відчуття центру. І з іншої сторони також продовжуємо вести лінію, яка розділить яйце на 4 частини.
Ось лінія зійшлася. Далі ми поділимо його на уже 8 частин, виконуючи не вертикальні, а горизонтальні лінії розподілу. Визначаємо центр точечкою на уже створеній лінії і виконуємо поділ. Потрібно намагатися, щоб лінії зійшлись. Для цього ми прокручуємо яйце, паралельно ведучи писачок. У мене майже зійшлось. Навіть якщо щось десь не ідеально, це зовсім не страшно. Це все приходить із часом, тоді лінії виходять краще. Мені необхідно прочистити писачок. У воску можуть бути деякі домішки, і вони заважають для плавної роботи такої. Так. Знову треба витерти. А тепер найцікавіше, тому що будемо приступати до додаткового поділу, який дозволить нам створити нашу ружу. Ружа – це восьмипроменева зірка, восьмикутна, восьмираменна зірка, яка має 8 променів. Зірка, яка має досить таку потужну символіку, адже ця ружа є солярним символом, символом сонця. Писанки із ружами на Великдень дівчата дарували хлопцям, тим, які їм були найбільше до душі. Одна лінія додаткового розподілу і тепер ще одна.
Із нанесенням розмітки я впоралась. Переходимо до зображення ружі. Ружу ми розмістимо у верхній частині яйця та у нижній. Для того, щоб її рівномірно розмістити, потрібно задати точки, з яких будуть розпочинатися промені. Намагатися потрібно відмічати однаково з двох сторін. Тут у нас ружа цікава, і її промені будуть мати продовження. Отож, розпочинаємо. <clears throat> Також відразу наносимо розміточку для завершення променів зірки. Маленькі крапки, які допоможуть зробити це рівномірно. А тепер справа за з'єднанням. Наношу спочатку прямі лінії, а тоді буду з'єднувати їх діагональними лініями. Ось так. В процесі роботи підігріваю писачок для того, щоб віск не застигав. За цим потрібно процесом уважно слідкувати. Таку ж саму ружу виконуємо з іншої сторони.
Да, слухаю. Які боржники? Ну, всі одні. Всі одні, да. Так що, якщо буде що треба, будете мати цукерки, то кличте, я буду.
Коли наносимо лінії на яйце воском, потрібно пам'ятати, що нанесена лінія стиратись уже не може. Тобто все це залишиться на яйці. Лінії з'єднуємо і отримуємо такі промені зірки. Ось так. Наступним етапом є продовження променів зірки. Усі лінії, які зараз я нанесу на яйце, залишаться білими. Після завершення роботи необхідно буде пофарбувати яйце у найпершу, найсвітлішу барву. Наша писанка буде мати дві барви, це жовта та червона, і першою буде жовта. На жовту буде накладатися дуже добре червоний колір. Фарбуємо природніми матеріалами. Це відвар із цвіту бузини, який за лічені хвилини може пофарбувати яйце у жовтий колір. Є дуже багато різновидів рослин, які здатні пофарбувати яйце у жовтий колір, але їм необхідна протрава. Протрава – це галуни, які можна придбати у аптеці. Вони використовуються в косметичних цілях. Це такий порошок, який необхідно додати у готовий відвар із трав, ягід чи оплоднів, кори. Галунів додаємо буквально на кінчику ножа. Різні відвари мають свій термін придатності. Одні відвари будуть фарбувати лише день-два, а є такі відвари, як відвар ромашки, ягід бузини, ягід чорниці, які можуть фарбувати протягом місяця, а то й двох, якщо їх зберігати в холодильнику.
Завершивши процес нанесення воскових ліній, які мають залишитися білими, необхідно не забути закласти отвір для видування теж воском, для того, щоб всередину не потрапила водичка. Для цього я підігрію писачок і не буду набирати в нього віск, а промокну повністю його у воску. Таким чином прикрию отвір. Ось. Перший шар воску підсихає і наношу поверх ще один. Прописую також цей отвір. Ось тепер я спокійна, що не попаде фарба всередину. Завжди перед фарбуванням опускаю яйце у розчин оцтовий на кілька секунд, для того, щоб знежирити поверхню. Так, поверхню знежирила. Опускаю яйце у відвар із цвіту бузини. Такий він жовтенький, приємно пахне, з нього навіть чай смачний. Отже, вже бачимо, що відразу фарба проявляється жовтим кольором. Щоб добре пофарбувалося, потрібно грузик притиснути, трішки зачекати. Поруч також пофарбоване у жовтий колір яйце за допомогою сережок із берези. Термін фарбування його орієнтовно година, півтори, і отримався такий чудовий колір. Бузина ж спрацює нам швидше.
Бузина, до речі, є гарним ґрунтом для наступних кольорів. І ось відвар із коріння марени на біле яйце ляже рожевим кольором, а на жовте яйце, якщо в основі буде чи цвіт бузини, чи відвар з ромашки, чи березові сережки, ляже впевненим червоним глибоким кольором. Ось, наприклад, так як тут. Використаний цвіт ромашки та коріння марени. Я отримала гарний лимонний колір, якого буде достатньо для мого орнаменту. До речі, у нас на писанці дві ружі. І ось це є символом саме сонця. Якщо дві ружі з двох сторін, це буде символом сонця. Якщо таких руж буде багато на яйці, більше ніж дві, вона є символом зорі, теж символом зірок, як небесних світил. Далі на жовте яйце я маю нанести лінії, які залишаться жовтими. Перекриваючи їх воском, вони залишаються уже жовтими. Розігріваю писачок, набираю віск і працюю. Отже, наші каплевидні продовження променів заповнюємо крапками. Крапка – символ достатку, символ зерна, жовта крапка як жовта зернинка. Такі ж крапки потрібно нанести з іншої сторони. Тоді приступаємо до нанесення штрихових ліній, якими будемо почергово заповнювати промені зірок. Через один. Один заповнений, один буде не заповнений. Ті ж самі операції потрібно виконати з іншої сторони.
Часто орнаменти чергуються у писанці, тому дивимося, що якщо ми заповнили один штрих знизу, то зверху ми заповнюємо інший, який знаходиться поряд. І таким чином теж чергуємо їх. Тепер писанку фарбуємо у червоний колір. Процес фарбування мареною займає більше часу. Для цього потрібно орієнтовно від півгодини до години, деколи це навіть декілька годин, залежить від ступеня насиченості кольору. У мене писанка фарбована протягом орієнтовно 6 годин вона була у відварі. Відвар дає такий чудовий червоний колір. Не страшно природні барвники брати руками, руки не забрудняться. Кольори стійкі, їх не потрібно додатково покривати ніяким лаковим матеріалом. Вони залишаються на яйці і при контакті з водою теж нічого не відбувається, на відміну від анілінових, якими теж можна фарбувати писанки, але потрібно берегти їх від прямих сонячних променів, а також від потраплянь води. Переходимо до найцікавішого завершального процесу – це вмивання писанки. Є два варіанти. Можна знімати віск, який нанесено на писанку, за допомогою свічки або сухого пального. Я використовую зазвичай сухе пальне. Якщо ми працюємо зі свічкою, потрібно збоку підносити до вогню, тому що якщо підносити зверху, то буде залишатися чорні такі смуги пасма. Найперше ми розкриваємо отвір для того, щоб не створювати внутрішнього тиску під час нагрівання. Тепер пробуємо сухе пальне. Сухе пальне дозволяє Підносити над полум'ям навіть зверху і не хвилюватися за отримання таких темних смуг. Необхідно розігріти над вогнем і стерти серветкою. Так, розігріваємо і стираємо. Треба сказати, що є відвари, але їх лише два, які не потребують додавання галунів, протрави. Це відвар із коріння марени та відвар із цибулиння. Так, ми вмиваємо писаночку. Яйце нагрівається, гаряче, тому потрібно берегти руки. Усе. Гасимо полум'я. В результаті отримали ось таку чудову ружу, двобічну, пофарбовану природніми барвами. Дякую за увагу!